Умілі пальчики, і сьогодні ми покажемо наші най-най-найулюбленіші ігрушки умілих каналу Умілих пальчиків.
Вмілі пальчики.
Не знаю навіть, до якої приступити, Ангелі.
Ми все з купу збили, щоб ви не так що виділи, які ігрушки.
Бу. А, а ми зараз по одному будемо їх показувати. Ангелі, дарую тобі таку честь першу показати. Яку
Саме найзабавнішу, яку мені приніс Миколай, то цей песик.
песик. Вибачте.
Такий чорний горошок, а вуха білі з чорний горошок.
Ось. Білі. І нашийничок тут вже сам виділяється, бо він червоний. Угу.
Очі якби косі, вже трохи попадають, і такий хвостиком.
Ну, такий песик. Він такий класний.
Такий песик, мені дуже подобається.
Мені теж. Другу вибираю я. Я вибираю цього ведмедика.
Він ще дрочка.
Тільки забула. Тепер тихо слухай.
Ага.
Здається, він не робить, батарейки сідають. Його на нас, на нас такий камінчик. Очі все серде.
Він дуже сяє на, на, на камері.
Угу.
Тут він так не сяє, а на камері дуже класно виглядає.
Там. І в нього лапки.
Ще в нього коричневі очі. На камері цього теж не дуже видно.
Ну, видно.
Ну, видно. Ну так і
Такого ведмедика можеш подарувати комусь на Святого Валентина.
Цього, цього ведмедика мені подарувала е, сестра на день народження.
Але це виходить, що наша улюблена ігрушка у моїх пальців. <laughs> А всі ці ігрушки у Ангеліни стоять.
На форму.
Так.
Завдяки моїй сестрі.
Так, в неї монстра. Другу іграшку вибираєш ти.
І я хочу вибрати цю іграшку.
Вона така класна, тут такі труля. Бач.
То не наша іграшка. Це іграшка моєї сестри.
Але ми її любимо.
То вона дуже класна, ми її любимо.
Особливо він такий худенький, маленький, а голова така велика. Ну, такий тигр. Хвостик є.
І ще, що дуже заінтригувало, тут фірма Левеня. І колись я думала, що це лев.
Так.
Бо там пише Левеня.
А це тигр. Так, другу ігрушку вибираю я. І я вибираю козайку.
Катянка зробила. Він теж грає, але теж, певно, він буде круто.
Не знаю.
Тут батарейки сіде.
І тому, якщо що, ти напишете в коментарях. Такий він розовий.
Напишіть взагалі весь текст. Текст пісні.
Хто найправильніше напише, тому лайк поставимо.
А. Або під, ну, так, лайк під коментарі. І ми в другому відео оголосимо. Як оголосимо ж, е, ваш... Хто відгадав?
Вашу назву каналу.
Так. Другу вибирає Ангеліна.
Я, я це хочу
Саму більшу вибираю я.
поставимо замітну іграшку. Я виберу.
Це пьосик.
Це песик ще моєї мами.
Ні. Але пес.
Він дуже класний.
Ну, та, але він гарний.
І я, до речі, люблю з цим прикалуватися, на нього от такий, такий, типу, він так миленько виглядає. Так просто.
Ну, так.
Деколи люблю так прикол.
Так, іншу ігрушку вибираю я. Вибираю я ось таку. Андрій, потримай.
Знаю.
Це такий пес, що подарував теж на Миколая. Такий коричневий, він достатньо дуже великий.
Дуже пушистий.
Так. Бачите, тільки на ногах є.
У мене ще більше іграшки, вони всі порвані. Чогось.
Угу. Далі вибирає іграшку Ангеліна.
Пес. Тут, до речі, теж пише
Угу.
видно, але я не знаю.
Це я ще пам'ятаю, ми ще Ангеліна ще в садик носила лунтика такого.
Так?
Так.
<laughs> Я пам'ятаю, як мені
І всі хотіли бавитися, всі почали нападати на нього.
як мені його купили, то в машині, як ми його везли додому, я любила його вухо так. Якась є палка, якась пластмаса, і я любила.
Ти знаєш, як ти ту палку поламаєш, вуха будуть потім криві.
Ну то я як, я за то і боялася. Я дуже хотіла це робити. Я навіть не замічала.
Далі вибираю я. Вибираю такого песика, найменшу іграшку в цій купі. Він такий, з квіточкою.
І за
Так.
мій пес.
І Ангеліні виходить вибрати лише одну ігрушку. Це зайка.
Це, як ви вже видите, зайка.
Тільки Ангеліна йому щось кульчик чіпила, бачиш? Ми в таборі її такі робили.
Такий зайка з бантиком, його моїй сестрі принесли. Я не знаю, коли принесли, але принесли.
Mm. А вона така мала, що вона ними не бавиться. І з бавимося.
Ще тут цицьки принесли.
Не відчепила.
Ну, ми ними не бавимося, нам просто подобається, якби ці іграшки.
Угу.
І вони такі м'які, дуже прикольні їх обнімати.
Ем, їх дуже багато. Хто нап- напишіть нам в коментарі, скільки є, і ми в другому. Е, хто рахує, то ми в другому відео оголосимо той, хто найправильніше ви.
Скільки ігрушок порахуйте.
А, будь ласка, не копіюйте один в одного.
Бо може бути неправильно. І ще е, напишіть, яка вам іграшка подобається більше всього. Мені подобається, певно, ця іграшка.
М- Мені теж не біль.
Вона така дуже пушиста, мені подобається.
Пес. Пес. Тому ми будемо прощатися. Всім бувай. Підписуйтесь на наш канал, ходіть нам лайки.
Лайк.
І бувай!